Сьогодні Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, просвіти мій розум, щоб я була готова до Твого слухання. Перед світлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він усього свого духа та й каже: чого бо це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку. І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні забули взяти хліба, мали з собою лиш один хліб у човні. І наказував їм, кажучи: глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової. І стали перемовлятися про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас нема? Невже іще не збагнули, не второпали? Невже іще у вас не чуле серце? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте, не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? Дванадцять, кажуть йому. А коли я помножив сім хлібів та чотири, на чотири тисячі, скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? Сім, кажуть. І він сказав їм: то іще не розумієте. Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте. Дуже цікава така історія сталася з апостолами. Вони не зрозуміли, про що Ісус їм говорить. Так само в нашому житті дуже буває часто, коли ми, коли щось, ми можемо щось не зрозуміти, або різні якісь ситуації може бути в житті, чи різні труднощі. І тоді варто запитати себе, чому це сталося саме так, а не інакше, Чого саме Бог хоче мене цим навчити, що Він хоче до мене промовити через те, що відбувається, чи в цій ситуації. Тоді будемо вчитися бачити духовними очима і чути духовними вухами, щоразу більше розуміючи, що Бог виявляє свою любов до мене в кожній ситуації, кожній проблемі. Не тільки може бути в проблемі, але може бути якийсь успіх вирішення тих проблем. Тому довіряємо Богові, закликаємо Його, просімо Його в допомогу, і Він нам буде допомагати. Амінь.